Але тут велася робота, магічна робота, були дії на вас. Тут багато шкоди було зроблено не однією людиною. У вас хороша конкуренція в сфері діяльності, розумієте? Люди, які спеціально, кожен з них хоче вам створити якісь проблеми, якісь перепони, якісь втрати, але ви отримаєте перемогу. Бачите, ви тут отримуєте перемогу, і це прекрасно. Буде неочікуваний поворот в вашій долі, і це як шанс, як можливість нарешті вийти у відкритий простір і пливти до нових берегів можливостей на відкритих парусах. І це прекрасно. Так, новини. Що за новини? Новини, які заставлять вас хлопотати, поставити щось на паузу, про щось задуматися, щось вас буде хвилювати і буде притягувати вашу увагу.